Дратували питання, де був, що бачив, чи вбивав людей. Саме основне знання – це глибоко закопатись. Просто потрібно провести пару разів мобілізацію в нічних закладах. Там така сама буде дискотека, тільки будуть пригати від мін, які будуть прилітати їм в окопи. Мабуть, я більше став психований.
Півтора місяця тому ви повернулися до Чернігова, квітучого, красивого, можна сказати, мирного вже, так? Ми більше року не чуємо тут вибухів, сюди нічого не прилітає. Які відчуття?
Мабуть, відчуття свободи. Тут можна трішки відпочити і морально, і фізично від цього, що було там. Але ти розумієш, там іде війна, там гибнуть люди. А тут все по-другому, тут люди просто ходять, гуляють, насолоджуються життям, не думають уже про війну. З одного боку це гарно, а з іншого це не дуже. Тому що війна нікуди не поділась, вона просто від нас відійшла.
Були якісь відчуття там відразу після повернення, там, що вас щось дратує, там, люди, гучна музика, наприклад? Що було, що відчували в перші дні?
Ну, мабуть, в перший тиждень було відчуття таке, а потім воно все пройшло, просто переключились, відійшли.
А що дратувало?
Ну, дратували питання, де був, що бачив, чи вбивав людей, чи не вбивав. Оце, мабуть, дратувало найбільше.
А хто ставив вам такі питання?
Ну, друзі, знайомі, от вони все допитувалися.
Друзі, знайомі?
А так, такого. Музика гучна поначалу дратувала, а зараз все стало на свої місця.
Нещодавно в соцмережах, саме чернігівських, розгорівся умовний скандал на фоні того, що один з підприємців Чернігова публічно сказав про те, що він збирається відроджувати клубну культуру в місті, він буде відкривати новий заклад, нічний. Суспільство розділилося на два лагеря. Одні казали, класно, це бізнес, це нові робочі місця, підтримували його. Інші, це були і військові, і не тільки військові, питали, у нас що, закінчилася вже війна? Яке ваше особисте ставлення от до такої ситуації?
Ну, дивіться, я вам скажу так. Я з 24-го минулого року, от на той момент, коли Чернігів був під окупацією, тут людей майже не залишалось. І нічні клуби не потрібні були, і ніхто нічого ні про що не думав.
І тепер знову, коли йде там війна, відкривати, ну, йому потрібен нічний клуб. Але чи потрібен він на даний час, я думаю, що ні. Поки йде в країні війна, ну не до нічних клубів. Кожний день гибнуть найкращі з найкращих.
Але є попит і є пропозиція. Зрозуміло, що нічні клуби, вони працюють. Вони працюють не тільки в Чернігові, вони працюють в Києві, по всій Україні. І туди приходять люди. Значить, є попит.
Просто потрібно провести пару разів мобілізацію в нічних закладах, і все стане на свої місця. І люди перестануть ходити в нічні клуби, в нічні заклади. Будуть ходити ті, хто не попадають під мобілізацію, а ті, хто попадуть, поїдуть і побачать, як воно. Там така сама буде дискотека, на яку тільки будуть пригати від мін, які будуть прилітати їм в окопи. Все стане на свої місця. Якщо ми не завершимо цю війну, то цю війну будуть завершати наші діти. У мене сину 12 років. Якщо ця війна протримається ще, то прийдеться йому йти воювати. Я цього не хочу. Тому потрібно йти в воєнкомати і завершати цю війну.
Як ви особисто потрапили на війну, цю вже широкомасштабну? Як так сталося? Хто ви взагалі за професією?
До війни я був приватним підприємцем, а так сталося, що 24-го на нас напали, і я, взявши в руки військовий квиток, прийшов в воєнкомат. І так я потрапив з міста Мени до Чернігова. Відстояв, протримали всю оборону Чернігова. І далі.
А яка була мотивація, от першочергова? Як ви підійшли до дружини? Що ви їй <laughs> сказали?
Мотивація була ще 23-го, я зі своїм уже покійним кумом розмовляли на цю тему, він ще був в Естонії. Ми договорилися, що якщо на нас нападуть, то ми з ним зустрінемось на фронті. Ну так сталося, що 24-го я поїхав на фронт, 28-го він приїхав з Естонії, ну так ми з ними не зустрілись. Ми з ним були, він був під Черніговом зі сторони Києва, я був у Чернігові. І він загинув під Лисичанськом. Ну і ми майже були недалеко від того місця. Ну так ми з ними не зустрілись. Оця вся й мотивація. І якщо б ми не пішли, то хто пішов би?
Що вам сказала дружина?
Нічого, вона просто плакала. Що вона могла сказати? Коли я за 2 години зранку зібрався і пішов.
Куди ви потрапили, в який підрозділ і чим займалися?
Я потрапив в тероборону. Ми стояли в Чернігові на блокпостах.
За яких обставин і коли ви потрапили під Бахмут?
Після Чернігова нас сформували у батальйон, я потрапив у батальйон, і ми туди поїхали на ротацію. Бахмутський район.
Що ви там робили? Чи можете сказати про ті завдання, які довелося там виконувати?
Скажімо, допомагали утримувати рубежі тим підрозділам, до яких ми були прикомандировані.
Ви особисто за що відповідали і яку роботу виконували щодня?
Щодня, так само, як і всі, ми ходили в наряди, заступали на позиції в окопи і тримали оборону, допомагали просто підрозділам.
Хочеться трошечки деталей, ви ж розумієте, людина, яка не хочеться бути як ваші там знайомі друзі, які розпитують, а вам не хочеться згадувати, або ви боїтеся не те щось сказати. Але для розуміння тих людей, які, як ми казали, да, живуть в спокійному вже місті, розуміли, якою ціною і як взагалі там все відбувається. Ми буквально з вами до початку запису згадували, як ви жили там мінус 27 в окопі. От що ви можете згадати найнеприємніше з побуту, знаєте, от як це було, як жити під Бахмутом?
В тому місці, де розміщувався особовий склад, відсутність світла, відсутність зв'язку, ну, це і відсутність питної води. Поначалу з водою були проблеми, дякуючи волонтерам, ми це питання вирішили. Потім була вода, вода була технічна. Но в зв'язку з тим, що постійні обстріли там, ну, часто просто стирались, брали, топили сніг, топили, збирали дощову воду, льод топили, цією водою стирали свої особисті речі. Дотримуватись гігієни допомагали вологі серветки, без них нікуди, і одноразові душі. А топили були бані в місцевих, але їх дуже рідко топили, тому що, ну, обстріли постійні. І сама велика, ну, з водою приходилось воду носити на позиції, виручати, тому що, ну, вода – це саме основне. Без води немає нічого. Носили до позиції по 2,5 кілометри.
От ця проблема з водою, щось давала вона, якісь негативні наслідки? Чи від цього більше хворіли, наприклад? Бо вода – це, в принципі, основа основ. Чиста вода, щоб її було вдосталь, щоб було...
Ну, чиста вода у нас була у бутилках, її привозили питтєву воду, яку ми використовували для приготування їжі, бо там води зовсім нема. Ми пробували готувати з їхньої води, з колодязя, але вода дуже горька. Крейда і вода дуже горька, не виходило приготувати їжу.
Угу.
Ну, хворіли всі, хворіли часто, ну, клімат там такий.
Відсутність зв'язку була великою проблемою, але це питання вирішувалось за допомогою Старлінка.
А як часто вам взагалі вдавалося з родиною спілкуватися?
Ну, в залежності від того, як був зв'язок. Зв'язок то у нас, в принципі, був постійний за рахунок Старлінка, але так як заходили в наряди, коли ти в наряді там, ти не можеш вийти на зв'язок, тому що там зв'язку нема. Виходили з наряду і тоді вже виходили на зв'язок, доповідали, що все добре, живі, здорові.
Ви розповідали от зараз про ті обмеження, з якими стикнулися, побутові. Чи були ви взагалі до того морально готові? І як прилаштувалися, якщо ні?
Ну, морально до того підготуватись неможливо, але по ходу там все ми як могли, так і підлаштовувались. Поначалу було дуже важко морально, але потім звикаєш до всього.
Що зараз найнеобхідніше для військових от там на передовій, але окрім боєприпасів?
Саме необхідне – це техніка. З технікою проблеми були і на даному етапі є проблеми. Дякуючи волонтерам, які нам допомогли купити машини, за счет цих машин ми і виїжджали, ми могли вивозити людей. Но у нас не було ніякої неброньованої техніки для евакуації поранених, нічого. З цим велика проблема, вона не вирішилася до цього часу.
Яким чином тоді ви всі ці завдання виконуєте?
Нам волонтери купили дві машини на наш підрозділ, і тими двома машинами ми виконували завдання. Потім взагалі було таке, що залишалася одна машина. Одну машину там посікло осколками, її ось зараз відремонтували. Так що.
І вона знову поїде.
І знову вона поїде виконувати бойові завдання. Сьогодні ось її вже якраз і зателефонували, сказали, що машина готова, можете забирати. Так що у нас радість.
Я бачу це, да, по очах, що машини.
Да, це машина. Машина – це все. Машина – це життя. Допомогою машини можна вивозити поранених, можна доставляти побратимів на позицію. Без машин, ну, без джипів повнопривідних там робити нема чого.
Ви кажете, у вас є дві машини, а скільки їх має бути в ідеалі для того, щоб вам вистачало?
Ну, нам би хоча б для нашого підрозділу машин 6-8 потрібно.
Хочеться все ж таки від вас почути, чим ви там займалися. Ну, от, якщо класифікувати там військового, да, є артилеристи, танкісти, хто ви?
Ми піхота. Ми, звичайна піхота. Виконували роль піхоти. Сиділи в окопах і чекали свого часу.
Чи вдалося за цей час вам свої знання, вміння, які ви вже отримали за весь цей час, використовувати, фактично десь вступати в бій?
Бій був, але не у мене, а у моїх побратимів. Так, використовували знання. Саме основне знання – це глибоко закопатись. Основна місія. Чим глибше ти закопаєшся, тим більший шанс у тебе на виживання.
Тому що вас поливає постійно артилерія, я так розумію.
З усього, да. Вони стріляють з усього, що в них є.
Якщо порівнювати, ви були тут, в Чернігові, на початку повномасштабного вторгнення і згадуючи, що тут відбувалося, ну, здавалося, все, кінець світу, обстрілюють там щодня і теж з усього, що було, артилерія, авіація літала. Якщо порівнювати чернігівські події, да, що тут відбувалося, і бахмутський напрямок, як ви це опишете?
Це зовсім різні події. Ми після Чернігова думали, що тут, але там інтенсивність обстрілів гораздо більша, ніж в Чернігові була. Там могли випускати за день більше боєприпасів, чим у Чернігові за тиждень. Тому там у них немає ніякого голоду снарядного, нічого. Вони цього не жаліють. Під артилерійським обстрілом були, під танковий обстріл потрапляли. Ну, але, мабуть, таке саме під що, чим відрізнявся Чернігів від того напрямку, це те, що там приміняють фосфорні боєприпаси.
Що ви робите під час фосфорного обстрілу?
Нічого, сидимо в окопі і все. <laughs>
І згадуєте це правило, чим він глибший <laughs> викопаний так.
Да, чим він глибший, да. Нічого від фосфору. Одно головне, щоб він не попав на тіло, це і все. А далі, якщо попав, то потрібно засипати землею чи не знаю. Ну, ми не попали, по нам не попадало. Окопи самі горіли, у нас в окопах просто були викопані нори, ми от в норах ховалися.
Ви зараз про це так все спокійно розповідаєте, навіть інколи посмішка на обличчі. От ваше ставлення до того, що там відбувається, воно яке?
Страх він є, звичайно, але потрібно це все, іначе просто поїде дах, якщо це все переживати. Потрібно просто до цього привикнути і все. Щось десь пропустив, щось пересміявся, десь щось, і все становиться на свої місця. Ну, мабуть, у мене така психіка, що я можу це через себе не пропускати. Бо я рижий, того мені проще так.
Чим ви займалися тут під час ротації? Вже 1,5 місяця? І коли вона закінчиться?
Ну, коли вона закінчиться, ми ще не знаємо. Будемо чекати командування нашого, коли вони скажуть, куди нам далі. А займаємося, ми виконуємо бойовий розпорядок, займаємося так само на позиціях, держимо зараз рубежі навколо міста Героя Чернігова.
Угу. Тобто нема такого, що ви приїхали, закинули ноги і відпочиваєте, читаєте книжки, там займаєтесь улюбленими справами.
Ні, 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 ні. Ні, ми так само ходимо в наряди, живемо в бліндажах і держимо оборону.
А чого б хотілося, от приїхавши додому,
От єдине, чого хочеться, це просто відіспатися. Побути з сім'єю, погуляти з дітьми. Оцього хочеться.
вам вдалося це зробити за цей час?
Ще ні, не так, як хотілося.
Чи помічаєте ви за собою оці так звані наслідки там ПТСР, чи якоїсь психологічної травми, чи всього того, що ви пережили, чи зараз це в тихому місті якось накладається на вас, на вашу родину, на дітей щось вони відчувають?
Мабуть, на родину накладається, я думаю, вони відчувають, що я з війни, але для мене це,
А в чому це проявляється?
мабуть, я більше став психований. Може мінятись настрій по декілька разів на день. Раніше такого не було. Став більш нестриманим. Раніше був більше стриманий. Але нічого, я думаю, воно все з часом восстановиться.
Що б ви могли порадити тим, хто зустрічає військових, які повернулися з-під таких напружених напрямків, зокрема як Бахмутський? От ви казали про те, що почали відразу вас щось розпитувати, да? Чого не можна робити? Чого не можна питати у військового?
Лучше взагалі нічого не питати. От взагалі зовсім. Людині потрібно просто відпочити. І далі він все, що захоче, він сам розкаже.
А якщо ми говоримо про родину?
<laughs> І родині лучше нічого не питати, щоб не наражатись на неприємності. Все воно з часом, все воно рішиться, вирішиться. Все, що потрібно, розкажеться. Якщо є можливість, іти до психолога, якщо він потрібен.
А що ви помічаєте по своїх побратимах? Чи всі так, як ви ставляться до цього, і чи всі витримують так само, як ви?
Ні, не всі. Не всі витримують. Когось дійсно потрібно лікування, і вони лікуються. Насчет цього у нас питань нема, бригада у нас забезпечила психологами, психологи займаються з усіма, тому питань нема. Кому потрібна допомога, вони звернулись, їм допомога була надана.
Коли війна завершиться, вона завершиться рано чи пізно. Що найперше ви зробите, про що мрієте?
Перше, що зроблю і про що мрію, поїду з сім'єю відпочину. Заберу дітей, жінку і поїду. Куди-небудь на Західну Україну поїдемо відпочивати. Оце перше, що я зроблю по закінченню війни. І нарешті зніму форму, відпочину від цього всього.
Дякую вам за інтерв'ю. Я бажаю нам усім якнайшвидшого закінчення, так і щоб всі зайнялися улюбленими справами.
Дякую вам.
Дякую.